Ведення пацієнтів із гострими та хронічними захворюваннями серцево-судинної та дихальної систем, проблеми шкіри, а також правильне лікування дітей. Ці та інші актуальні теми обговорили в Івано-Франківську під час міжнародної конференції «Сучасні стандарти діагностики та лікування захворювань внутрішніх органів». З деталями наші кореспонденти.
До участі у міжнародній конференції долучилися лікарі-практики, які представляють первинну і вторинну ланки медичної реформи Івано-Франківської та сусідніх областей. Серед тем для обговорення серцево-судинні патології. За словами медиків, саме через цю хворобу помирає найбільше людей.
Тому знати основну симптоматику того ж гострого інфаркту міокарду чи інсульту повинен кожен. Це торкається не тільки студентів, лікарів, це також торкається будь-якого громадянина для того, щоб найкоротший проміжок часу такий пацієнт із гострими розладами кровоплину був доставлений до стаціонару, де на нинішній день, в тому числі Івано-Франківську, існують сучасні методики лікування і порятунку життя.
Для прикладу, від порушення артеріального тиску страждає сімдесят відсотків населення Івано-Франківська.
Це велика проблема, тому що це є той, та сходинка до інсультів, до інфарктів. Ну і кожна людина, мабуть, мріє про те, щоб бути здоровою. Як себе вберегти? Ну, мабуть, здоровий спосіб життя. Це не вживання алкоголю, це заняття спортом, наскільки це можливо. Ну і треба думати, що здоров'я одне.
Медична реформа на первинній та вторинній ланках. Цю тему учасники конференції також не залишили без уваги. Поділився досвідом сусідньої країни Польщі Клаудіуш Надольне. Хоча там, розповідає, зміни розпочалися не так давно, та похизуватися є чим. Одним із вагомих здобутків вважає державну систему медичної швидкої допомоги.
Jest to jedyny taki system na świecie. Żaden kraj na świecie nie ma takiego rozwiązania jak my w Polsce, żeby wszystko, co jest związane z opieką szpitalną, wszystkie karetki pogotowia, wszystko jest pracowały na jednym systemie teleinformatycznym.
Така система є єдиною в світі вже декілька років, складається із двох рівнів. Уже дев'ять років у нас бригади швидкої допомоги розділені на чотири типи – спеціалізовані, базові, транспортні та повітряно-рятувальні.
Również w tym systemie zrobiliśmy coś takiego, co się nazywa moduł analityczny.
Окрім цього, немає жодної документації, яка би була на папері.
Od paru lat nie ma u nas dokumentacji papierowej. Wszystko jest elektronicznie, tak?
Вся інформація зберігається в електронному варіанті.
Tylko i wyłącznie w każdej karetce jest tablet, tak?
Учасники конференції мали можливість також взяти участь в різноманітних майстер-класах. Представлено їх було більше чотирьох. Тематика – невідкладна медична допомога.